Друзі, хто зараз шукає тракторці в діапазоні від 5 до 6 тисяч умовних одиниць, хочу вам показати наш модельний ряд, який ми маємо. Порядка 10 модифікацій є в наявності. Сподіваюсь, вам відео це допоможе при виборі тракторця. Дивіться, 5 тисяч умовних одиниць. Маємо ось такі сінтайчики, повнопривідні, на редукторних мостах, з трьохшвидкісною коробкою на КМовському 385 двигуні, 24 з гідропідсилювачем. Передачі переключаються посередині, ви бачите. 5 тисяч умовних одиниць. Є Scout XT 244, ось в такому новому дизайні, з ледовською оптикою. 5150 він вартує. Теж трьохшвидкісна коробка, повний привід, редукторний міст. 5150. Передачі переключаються посередині. Йдемо з вами далі. 5500, і ми переходимо на інший рівень. Колія 1,20 м. Резина висока, передня 16, задня 24, теж КМовський трициліндровий двигун. Тут вже йде рівна підлога, передачі перенесені вправо і коробка тут чотирьохшвидкісна. Вал відбору потужності, відповідно, в цих моделях вже двошвидкісний 540 і 1000, бо ось в цих моделях трішки дешевших тільки одна швидкість 540. 5500 умовних одиниць вартує такий люксовий Сінтай. 5500. І йдемо з вами далі. Є ось такі тракторці Forte, є варіант теж на стандартній резині, високій стандартній резині 9,5 на 24. Вони вартують 5750. І є на ось такій широкій резині, як ви бачите, моделі, вони вартують 5750. Йдемо з вами трішки далі. Маємо ДМТЗ 255 XL, теж широка колія, 1,20 м, повний привід, КМовський 385 двигун, рівна підлога, бокова куліса, все навколо сидіння у нас зашито і додається в нас примусова задня гідравліка. Два зовнішні гідроциліндра тиснуть донизу, посилена задня навіска, ВОМ двошвидкісний. Сидіння регулюється, все зашито. 5850 вартує такий тракторець. І є в нас ДМТЗ на широкій резині 11,2 на 24 задня, 7,5 на 16 передня. Вартує такий тракторець теж з примусовою задньою гідравлікою 6 тисяч умовних одиниць. Ось аналогічна модель, бачите, теж циліндри, плаваючий режим, ну все як книжка пише, керування гідравлікою, керування розподільником, велике робоче місце, інформативна панель приладів, все так зроблено добротно, класно. 6 тисяч вартує на широкій резині ДМТЗ і на стандартній резині.